Якщо ви знайшли це відео, значить, ви тут знайдете відповідь на свої запитання. Відповідь тут. Вас чекає перемога. Вас чекає перемога, зміни в особистому житті, підтримка, турбота про вас. Ви будете скоро йти не самі на своєму шляху. Мужчина до вас проявляється з серйозними намірами. Мужчина, який хоче бути з вами як сім'я, як підтримка ваша. Хто чекає, можливо, звістки від коханої людини, ви її отримуєте. Приїзд може бути. Може, ви разом будете з'їжджатись, переїжджати. Ну тут щаслива сім'я йде. Після всіх негараздів, після того, як уже не вірили, що це можливо, ви знаходите любов в своєму серці і налагоджуєте або знайомитесь з людиною, з якою тепер будете дуже щасливі.